У церкву заходить старий і звертається до священика. Я би хотів поговорити з вами наодинці. Ви хочете сповідуватись? Мм, на, сповідуватись, то сповідуватись. То старий і каже, що йому вісімдесят шість років, що його жінка померла тридцять шість років тому, і за цей час він жодного разу не мав сексу. Але два дні тому він ужив одну таблетку віагри і мав чудову ніч із двома молоденькими дівчинами. Що ще? Спитав священик. Це все, відповів старий. Здивований священик запитує: коли ви сповідувались востаннє? Ніколи, відповів старий. Чому? Тому що я жид. Жид? А що ви робите в церкві? І задля чого ви все це мені розповідаєте? Ой, я такий щасливий. Я всім це розповідаю. Викрали українця, привели його на озеро, занурили головою у воду і питають: долари є? Ні. Євро є? Ні. Гривні є. Мужики, ви або глибше мене занурюєте, або довше тримайте, бо нічого не видно. Дружина чоловіку: Саш, а чому весь час злишся? Тому що я Віталік. Їдуть менти в уазику, ззаду цапа везуть, на вулиці дощ, мряка. Дивляться на зупинці, батюшка стоїть. Змок увесь. Менти зглянулися на нього, вирішили підвести, а заразом і поприколюватись. Сів батюшка в машину, подякував і запитує: а куди це ви, хлопці, цапа везете? Ті відповідають: та в духовну семінарію вступати. Батюшка не дурень, відповідає: а якщо не вступить, то так ментом і залишиться. Мужик зайшов у потяг на Одесу, бачить, зовсім місць немає. Вирішив одну штуку викинути. Ходить і примовляє: нічого, все одно її спіймаю. Кого? Так кобра з сумки втекла. Пасажирів як вітром здуло, мужик ліг і заснув. Вранці прокидається і питає у провідника: скоро Одеса? Та яка Одеса? Вчора якийсь ідіот кобру випустив, так вагон відчепили. І ось стоїмо.